Усім привіт! Оглядаємо захищений смартфон AGM X6, в якому побачимо гарний рівень якості та захищеності. Комплект, з яким постачається смартфон, базовий для AGM: скріпка, інструкція, кабель та блок для заряджання, а також брендові наліпки. Корпус отримав кнопки регулювання гучності та блокування, вони знаходяться справа, кнопку під налаштування, вона зліва. Слот для встановлення сім-карт знаходиться на верхньому торці разом з додатковим мікрофоном, а знизу розміщений основний розмовний мікрофон, Type-C порт, динамік та навіть роз'єм 3,5 мм для навушників. Задня частина розмістила на собі камеру та спалах, а із додаткових фішок тут є вимірювач температури і магнітні конектори для можливості встановлення смартфону в док-станцію. Спереду ж дисплей з камерою в окремому острівцю. Добре, що не в краплевидній вставці, яка вже за роки трохи приїлась. Дизайн. Тут він точно присутній, чого тільки задня панель варта. Вона розділена на дві різних поверхні, і в руці вони відчуваються доволі приємно. При цьому товщина корпусу трохи більше 11 мм, що в цілому дуже непогано відображається на комфорті як у використанні, так і транспортуванні. Також є функція термометру, але працює з похибкою в районі 1 градусу. Захист від води IP69K присутній. А тепер відразу це і перевіримо. Тест пройдено успішно, жодних проблем не виявлено. Смартфон підтримує мережі п'ятого покоління, можливо, це завдяки процесору Unisoc T750. Процесор типовий восьмиядерний, має частоту до 2 ГГц, а також достатньо скромно споживає заряд акумулятору. А це важливо, бо ж його ємність складає всього 5000 мАч, і розраховано це якраз на режим зранку і до вечору, не більше. Має смартфон 8 ГБ оперативної пам'яті, а також 128 ГБ постійної, а операційна система тут Android 14. Також є NFC, який безумовно потрібен сучасному користувачу. Смартфон в цілому працює непогано, має базовий дизайн меню, нічого тут не змінено, все у стоковому вигляді, тому і швидкість роботи непогана. Насправді смартфону вистачить і для деяких простих ігор. Діагональ дисплею складає 6,78 дюймів, це IPS-матриця. Захищена вона склом Gorilla Glass, тому проблем з ударостійкістю немає. Також варто зазначити, що дисплей має частоту оновлення лише 60 Гц, а це найскромніший показник серед конкурентів. Хоч смартфон в цілому й непоганий, але тут виробник 100% прорахувався. Хоча для багатьох користувачів саме цей параметр великої ролі не грає. Роздільна здатність матриці складає 2460 на 1080 пікселів, тому зображення дійсно чітке та сучасне, підійде для перегляду відео, роботи з документами тощо. Кути огляду не можна назвати максимальними, але для використання звичайного їх вистачає. Та й кольоропередача не гірша, ніж на більш дорогих смартфонах.
Основний модуль камери має роздільну здатність 50 мегапікселів. Вона ж знімає відео у роздільній здатності Full HD, лише 30 кадрів на секунду. Проте щодо якості відео, воно нормальне, просто нормальне. AGM завжди виділяли своєю аскетичністю в питанні камери, тому режимів знімання тут небагато. Варто зазначити, що якість фотознімків тут доволі непогана, можна сміливо використовувати їх навіть для друку. Також швидкість фокусування непогана, процесор у цьому плані дійсно допомагає, та й чекати декілька секунд після натиску на кнопку знімання не потрібно, все відбувається швидко. Фронтальна камера при цьому на 16 мегапікселів, вона має середній рівень якості. Варто зазначити, що цей смартфон не має якихось визначних ключових характеристик. Це просто надійна модель для роботи, яка дійсно гарно стримує удари та не пропускає вологу всередину. Купити смартфон ви можете за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео.